Відлітає поволі літо, догорає ранкова синь, щось забуто, а щось прожито, лиш минулого видно тінь. Спорожніла ілюзій крона, облетіли пелюстки мрій, тільки втрати помилок грона залишились тепер на ній. Перегорнуто і закрито. Чи повернеться ще коли? Відлітає поволі літо. Ти подяку йому пошли за прекрасні моменти долі, за політ у небесну вись і почуття, що шукали волі і крізь душі теплом лились. Якось жалібно так тужливо все курличуть у небі дні. Те, що вчора було важливо, стало краплею сліз на дні. На самісінькім дні калюжі, від останніх відлунь грози. Просто осінь. Це осінь, друже, це початок її ази.